Відчути себе Тарасом Шевченком у Києві встановили пам'ятник з нагоди святкування 200-річчя з дня народження поета. Бронзовий мольберт, пензлі та стілець звели на території Києво-Печерської лаври. Зроблена скульптура таким чином, аби кожен міг уявити себе на місці роботи художника, де майже 200 років тому Кобзар працював над відомими нині ескізами. Зокрема, там він намалював церкву усіх святих. Ініціатори проекту впевнені, з відкриттям монумента Шевченку лавра стане більш українською.
Шевченко тут з'явився, бо дійсно це місце для нього було знакове. І я мрію, може, що вже після цих історій, як і Шевченко тут з'явився, що колись ми там через кількість років тут зберемось з вами і скажемо, що тут і прихисток, і територія Української православної церкви без цього додатку Московський патріархат.
Ідея була така, що Шевченко, от він малює зараз, він відійшов. Якщо ви з ним хочете поспілкуватись, почекайте, він зараз підійде і будете мати можливість з ним обмінятися якимось враженням і так далі.